Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Ми з вами на кухні і зробимо тісто на торт Наталія. А вже випікати будемо в прямому ефірі. Так, що нам для цього потрібно? Зараз я вам покажу. А потрібно нам для тіста 5 яєць, 1 стакан цукру збити в піну. Яйця ми з цукром збили, а тепер нам потрібно додати амоній 2 столових ложки. Ось у нас в пачечку є 30 грам, а це є 2 столових ложки. Так. Злегка перемішаємо. І трішки почекаємо, хвилин 5. Нехай амоній почне працювати. Так, амоній наш, можна сказати, вже потроху працює. А ми тим часом візьмемо чайну ложку соди. Чайну ложку соди погасимо оцтом. Десь так приблизно столову ложку. Прямо з бутилочки. І гарненько перемішаємо. І чуть-чуть знову почекаємо. Ну, а тепер ми додамо чуть-чуть солі. Ну, десь так, пів чайної ложечки точно. Тому що в солодке я завжди додаю сіль. І додаємо 5 столових ложок масла. Але масло можна мішати із жиром або з олією. Я взяла 3 столових ложки масла, столову ложку жиру і смальцю, і столову ложку олію. Все це гарненько розмішала. В рецепті так і пише: 5 столових ложок масла можна розбавити з олією. Так, 1, 2, 3, 4, ну і буде 5.
Плюс-мінус, якщо у вас чуть-чуть буде лишнє, це нічого страшного. Тому що коли ви берете тверде масло, ви можете взяти більше, а коли ви його чуть розтопите, то в ложку можете не вмістити. Так, тепер гарненько я перемішаю і будемо потроху додавати муку. Тісто буде як на вареники. Тепер беремо муку і будемо поступово додавати. Ой-ой-ой. І помаленьку будемо міксером, поки можна. Ну, а тепер, напевно, буду вимішувати ложкою, а потім руками. Так. Добавила, друзі, я п'ятого ось такого стаканчика, верніш кружечку, ну тут десь, напевно, десь 180 грам. Тісто місимо як на вареники. Тепер я, напевно, муку вже додавати більше не буду. Гарненько вимішаю і з вами зустрінусь. Напевно, друзі, все. Ось бачите, яке тісто. Тісто м'ягеньке, дуже гарне, дуже гарне. А тепер я положу мішечок і можна покласти в ємність, накрити кришкою, але я ложу мішечок, підготовила і покладемо в холодильник на 2 години. А через 2 години зустрінемось у прямому ефірі. І запрошую вас на прямий ефір, який відбудеться на каналі Захоплення Марічки, десь приблизно 20:30, 20:40. І будемо випікати з вами коржі на торт Наталія. Усім пока-пока!